Так, доброго дня, вітаю глядачів мого каналу. Зараз, зараз у мене дев'ятнадцята двадцять, дев'ятнадцяте лютого. Я роблю другу частину по центру України, вже більш те, що я повибирала там, де були загрози. Значить, ми дивимося Кропивницький. Ми ди... Ой, ні-ні-ні, не Кропивницький. Житомир, плюс південна частина, так, Житомир, північна, північна частина Житомира, так, Київська, Київська, а, оця частина у нас, і, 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 в принципі, по центру все. Вроді як остальне було більш-менш нормально. Так, все, тоді дивимося Житомир. Давайте глянемо, бо Житомир тут і місто ми дивимося, і область ми дивимося. Ось наш Житомир. Так. Стабільність. Так, дивимося. Значить, двадцяте число. Ну, більш-менш нормально, по тучам тут не повинно бути ніяких проблем. Так, трошки сирени там повиють. Е, е, ну, знаєте, як така ситуація. Трошки там буде таке хвилювання. Подвійна ситуація, бачите, ну от, тут ще білі, тут ще сірі. Ось воно і буде так. Дивимося двадцять перше. Я ці карти заберу, бо може так статися, що вони випадуть ще раз.
Так, ну і давайте глянемо. Тут вроді як нічого, але, дивіться, собака у нас завжди щось очікує. Тобто друг другом, але тут ще очікування йде ситуації. Тут іде вроді як ситуація більш-менш нормальна, але іменно за счет нашої сили. Ну і давайте спитаємо у карт Житомир двадцять першого лютого, удари ракетами, дронами. Хай вони нам підтвердять, що буде успіх, буде все класно. Так, по почуттям буде все добре і буде вдача. Прекрасно. Супер. Так, і дивимось двадцять друге число. Тут у нас випали криси, трансформація між крисами та ліліями. Лілія – це буде робитися якась дуже серйозна справа по подіям, щоб оце, бо криси – це вже пакості, трансформація – це, естественно, трансформація не на краще. Але ось по цій трансформації все ж таки відроблять. Ну і давайте подивимося, що нам принесе то двадцять другого лютого на Житомир ця ситуація ракети-дрони, яка вона буде, що нам дадуть ці лілії, що, чим закінчиться. Гарне почуття, все ж таки так, хлопці відроблять, але ситуація все ж таки буде п'ятдесят на п'ятдесят. Вони то відроблять, вони то відроблять, але все ж таки якась буде нестабільність. І ось іде допомога, допомога по землі, по монетам, потенціал. Е, що я тут можу сказати? Або допомога йде, піде самим тим П П О, або допомога піде вже потім людям. Після того, розумієте? Не дай Боже, там щось станеться. Бо карти такі собі. А ну дайте я подивлюся ще отак. Так, це я можу вже забрати, вони вам мені не потрібні, ви запам'ятали. Якщо що, то передивитеся. А я хочу подивитися ще ситуацію цю з крисами-мишами і трансформацію ще на арканах. На, на, на оракулі, тобто, вибачаюсь. Хочу подивитися двадцять другого лютого, Житомир. Покажіть мені ситуацію з ударами ракет, дронів. Що це за трансформація? Ага, воно піде, люди, по кругу. Буде якась історія, але вона буде, не дуже буде вона серйозна така, але подла. Подло, подло буде. Коли оце кольця і ці кольця йдуть, то вони будуть кидати туди, куди вони вже кидали. Якщо вже били по Житомиру, то будуть бити туди, куди вже били, скоріш всього. Будуть наноситися туди удари.
Почуття погані по луні буде таке. Ну, допомога піде, звісно. Я можу сказати, що, ну, реально, тут ситуація, знаєте, от вона така і є. Ось. Неоднозначна, неоднозначна, чесно. Неоднозначна. Хоча оці всі карти гарні, але чому воно так е, хитається, непонятно, чому така хиткість. Зараз ми подивимося область, може там ще вся проблема в області, там може, як знаєте, відгукуватися буде з області до них, до самого Житомира. Зараз ми глянемо, бо тут в мене і записана і область. Північна, північна частина. Угу. Ну да, це та, що ближче до Прип'яті, до Білорусі. Ясно. От вам і, пожалуйста, бачите? двадцятого більш-менш, і ось ідуть дві двійки, і двадцять першого, і двадцять другого. Причому двадцять першого конкретно мечова двійка. Тобто тут і інформаційно, і по самим діям буде подвійна ситуація. Тут ще й луна, і оце все. А тут двійка по землі теж хитка ситуація, і чим вона закінчиться. А ну, що тут донишко яке було? Десятка монет. Десятка монет, це сімейна карта. Непогана. Зараз я доповню. Ну, от так, бачите, ось воно оттуда і тягне. Тут ситуація однозначна така. Ну, ось, пожалуйста, тут нормально воно асоціюється двадцяте число. Ну, донишко криси йдуть, бачите, яке донишко. двадцять перше труна і неясність. Ну, от, ось воно. Тучки і подвійне неясно, що воно буде. двадцять друге. двадцять друге якось так більше до позитиву йде. До позитиву.
Ну, дай Боже, щоб йшло до позитиву двадцять друге, тут іде імператриця, це якось не будете ви втрачати, але а, по цим все ж таки щось, бачите, тяжко втримати, багато будете тягнути. Багато буде проблем. Ну, не проблема, багато бажання, щоб все зробити, щоб захиститися. Ну, а тут двадцять перше лютого, вроді нічого, знаєте, як... От я поклала просто прямо на центр. двадцять перше. Повинно, повинно бути все нормально, все ж таки. Все ж таки. Хоча карти лежать такі, що... Ну, двадцятого буде нормально, двадцять першого подвійна ситуація неясна буде. Хай вона буде неясна по тучам та вирулить на позитив. І оця подвійна теж повинна вирулити на позитив. Тут непогані карти, тут взагалі поганих немає. Окрім цієї двійки, що хитається. Мені навіть більш оце страшне, хоча тут випали, оці гарні карти випали. Що тут дно? О, ще й захист. Ще й захист Всесвіту йде, бачите? Захист Всесвіту, але тут іде слідуща карта, йдуть, йде отака. В общем, тягне, да, тягне вона ситуацію з і області, якось так, знаєте, от перетікає проблема з області, тобто більше, може, будуть цілитися, може, навіть і на область. Або з області будуть йти ті проблеми, тобто зі сторони Білорусі будуть швиряти ті ракети та дрони. Тому воно і буде йти відти. Ну, ситуація у вас, люди, неспокійна. Неспокійна. Так, Житомир ми провели, і тепер Київська, оця а, область а, східна. Давайте подивимося. А ні, тут ще в мене написано і південно-західна частина. Ну, щас. Південно-західна. Угу. Ключ.
Ключ дно, тобто вирішення буде. Ось двадцять друге. Якось карти в мене лежать, я не люблю. Так кинула їх. Так, зараз, люди, я швиденько. Швиденько їх розверну, тому що я не можу так, воно мене роздражає. Все, всі остальні лежать нормально. От якраз ті, що мені треба було, всі вверх ногами йшли. Так, значить дивимося. двадцяте. двадцяте. Іде проблема, але вона буде вирішуватися успішно. двадцять перше. Іде подвійна ситуація, тобто її може не бути в цей день. Захист Всесвіту, і якщо воно трапиться, все ж таки проблема якась буде, виникне якась проблема. Буде конкуренція, будуть, будуть, будуть відбивати, буде конкуренція. Ну, по отшельнику якось воно буде не дуже, знаєте, так, не дуже резво, скажімо так. Не дуже ясно, не дуже... О, пожалуйста. Тобто будуть проблеми, будуть проблеми. От гора, то воно то показало. Подвійна буде ситуація, і якщо то трапиться, то будуть проблеми, люди будуть. Чи будуть загиблі? Покажіть нам то, чи будуть загиблі двадцять першого лютого на Київщині. Теж подвійна ситуація, але вона між гарних карт, будемо сподіватися, що все буде добре. Але сама інформація буде подвійна. А так, в принципі, тут ще може, знаєте, як м- такі відчуття, знаєте, йдуть по луні, по воді, такі холодні. Подвійна, подвійна буде, опять-таки, ситуація, але що з того ж, з того боку буде гарно, по-любому треба буде поборотися за життя, бо тут вода, луна, тобто треба буде гарного, гарного дуже спеціаліста. Тут як не дуже впевнений буде навіть спеціаліст.
Лікар. Так, і дивіться, значить, це у нас, це у нас, виходить, я забираю ці карти, вони мені будуть потрібні. Це у нас двадцять перше. І дивимося ми двадцять друге. Тут зразу починається з обстрілів і йде трансформація. Чоловік — це неактивна карта. Давайте ми глянемо. двадцять друге лютого. Що воно нам принесе, який буде результат по обстрілам. Ну, буде вдача, буде вдача. Буде вдача, будуть гарні новини, дай Боже. Дай Боже, щоб ця трансформація перетекла від хлопців, щоб вони гарно спрацювали. Ну, ось такий у нас центр. Такий у нас центр. І я буду закінчувати. В мене написано, люди, Київська область, іменно лі, е, південно-західна частина, тобто оця. Так, під питанням вона в мене була. Все, закінчую. І бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал. Почуємось, па-па.